Почнемо знімати відео, що у нас на майданчику присутнє. Давайте по порядку пройдемось по всіх автомобілях. Меган купе кабріолет другий, шостий рік. Моя автівка. Ви вже її всі бачили. Я її виставляв вже неодноразово. Значить, стартуємо ми з ціни п'ять вісімсот, але в особисті повідомлення, хто хоче придбати, можете запропонувати свою ціну. Телефонуйте, не соромтесь, пишіть, ну, звичайно, <laughs> в межах розумного, наскільки, зважаючи на цінову політику автомобіля, скільки ви би там хотіли сторгувати, напишіть, будь ласка, за скільки готові забрати. Значить, дивіться, хто не, не буде сильно торгуватися, комплект нової зимової резини, яку я купував на цю зиму і не їздив на ній, і комплект нового літа в машині лежить на легкосплавних дисках. Хто не буде сильно торгуватися, давайте два слова про автомобіль. У нас фарбоване це крило, на ньому є шпаклівка, воно було протягнуте отут. Протягнуте. Я, в мене є фото десь, я знайду, де воно, відео, де я його до підфарбування. Тут була така хвиля, вм'ятина досить серйозна. Я не хотів рихтувати, тому тут трішечки більше шпаклівки, але воно не рихтоване, тобто спотером його ніхто не робив. Він в максимальній комплектації дві тисячі шостого року, безключовий доступ, задні парктрони, присутній клімат, круїз, отакий шкіряний салончик, коврики, замінено масло в коробці, масло в двигуні, і також в нього новенький Г Р М, новенька подушка двигуна стоїть, навіть дві подушки двигуна новенькі стоять. Повністю сервісований, сіли, поїхали в дорогу, ніякого він там цього не потребує. Телефон буде в описі до відео мій, можете написати. Моя домашня автівка. Продаємо, тому що просто взяли, ну, трошки інший клас автомобіля. Цей, ця стоїть, шкода, що буде стояти. Дружина повчи-, навчилася їздити, все з нею нормально. Криша складається, все покажу. Кому потрібно, криша складається, все складається, виїжджає, проблем жодних немає з машинкою. Цікаво, телефон в описі. Далі, друзі. Grand Scenic, ви бачили, так? Ну, ви всі його бачили, не так давно виходило відео на каналі. Хто хоче, перелисніть, подивіться ціну. Всі деталі по ньому там є. Міні Купер такий продається, п'ятнадцятий рік, один і п'ять, автоматик, десять дев'ятсот старт. Теж ціни в особисті повідомлення. Тільки в особисті повідомлення пропонуйте ціну. Написали на Viber, не пишіть тут в коментарях, тому що, ну, нема сенсу. Якщо предметно з грошима, вже з грошима на руках, телефонуйте, будемо домовлятися. Е, так, Колеос. Бачите, безключовий, босешка. Максимальна комплектація автомобіля, повний привід.
Чистий дванадцятий рік. Вже на добрих колесах поставили. тринадцять дев'ятсот. Ціна сто шістдесят сім пробігу, не фарбований. тринадцятий рік, початок експлуатації. Максимальна комплектація. тринадцять дев'ятсот, не фарбований. Є ще такий бензиновий, двісті, щось там п'ятдесят тисяч пробігу в автомобіля. Ціна буде хороша. Кого цікаво, він ще не готовий. Детально, кому цікаво, розповімо. Теж босешний на механіці. Такий. Ручки зараз зняті, пофарбуються. Оці накладочка, вона підтерта, пофарбується. Підшите сидіння в ньому, але в загальному стані його косметичний досить таки непогана машина. Кому цікаво, приїдете подивитися. Це відреставруємо, не хвилюйтесь, зробимо, буде гарно. І дзеркало теж, бачите, готується. Тут треба потрібно зробити, в ньому є проблемка. Дзеркало спаяється, зробиться. Так, давайте все по черзі. Е, ціну ще не знаю, зложимо все докупи, тоді будемо говорити. Ну, ціна буде хороша. Кангушка. Хто питав дизельну. Восьмий рік, старт сім п'ятсот. Телефонуйте, пропонуйте, але ну тут багато великого торгу не буде, не розраховуйте. двісті один оригінального. Він-код всім, кому потрібно, надам. один і п'ять дизель, шестиступочка. Що в комплектації? Ну, гарна гума, бачу на ньому. Клімат-контроль, механіка на шість передач. чотири склопідйомники, затонована і задній парктрон по заводу. Такий Кенго. Гарненька машинка. А, закрита. Закрита. Ну, коротше, якщо цікаво, то набирайте по телефону в описі до відео. Е, торг тільки в особисті повідомлення на Viber. Е, так, друзі, Меган. Меган, чистий п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, автомат, босешка, перед-зад парктрон, крута комплектація. Е, Є Д Ц коробка, хто запитував, ну, комплектація тут дуже-дуже гарна. Кому цікаво, друзі, десять тисяч триста ціна його на віддачу. десять триста ціна на віддачу цього меганчика. дві тисячі п'ятнадцятого року третій Меган Босе на добрих колесах. Є весь сервіс з автомобілем, все повністю. Кому цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Сценік. Запропонуйте в особисті повідомлення, скільки ви готові заплатити за нього. вісім триста, вже ми скинули п'ятсот. Хочете забрати, пропонуйте, за скільки хочете забрати, але тільки в особисті повідомлення на Viber. Ну, в межах, звичайно, адекватності. Друзі, не, не тисячами доларів, тому що, ну, реально на таких машинах так не торгуються. Зефірка. одинадцятий рік, старт вісім. один і вісім бензин, тут щось двісті, скільки у нас? двісті тридцять пробігу. Якщо цікаво, набирайте по телефону в описі до відео. Отака зафірочка.
Ніби непогана. Два комплекти, я так розумію, резини з нею йде. Якщо то від неї, не знаю точно. Можливо, не від неї. Ну, тут треба уточнити. Це не моя машина. Треба уточнити стосовно цього. Пежотик. Отакий є. Е, все, як ви любите. один і шість дизель, автомат гідротрансформатор Aisin дві тисячі п'ятнадцятого року, старт е, одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Можете пропонувати в особисті повідомлення, номер телефону в описі до відео. Не на цей номер пропонуйте, а на той, який в описі до відео. Це телефон менеджера. Менеджер таких рішень не приймає. Що у нас в комплектації є? Ну, стандартно, легкосплави є, перед-зад парктрон є, клімати, круїзи. Ці всі речі є. Ну і автомат Aisin, і маленький невеликий пробіг, затонована, колір, колір графіт, гарний, топовий. Набирайте телефон в описі до відео. Цей Меган не продався, друзі. В особисті пропонуйте, скільки готові забрати. В особисті повідомлення телефонуйте, за скільки заберете. Цей меганчик швейцарка. Шостий рік, два літра, сто шістдесят пробігу. Гарна комплектація, легкосплавні диски, добра зимова резина, туманки. Фари, бачите, стоять нові. Це в Швейцарії перед М Ф К поставили, машинка їздила по Швейцарії, мала тюф швейцарський. Безключовий доступ, клімат, круїз, шестиступочка. Ну така живенька, класна меганка, шість штук. Торгу великого по ньому не буде. Якийсь мінімальний, можемо щось говорити. Ну, але в межах розумного всі тор-, торг, хто торгується, всі в особисті повідомлення. А, наступний Меган двісті вісімдесят одна тисяча пробігу, а це, певно, якийсь не наш. А, без підкрасів, один і п'ять, вісім шістсот старт. Що це, Босе? Так, це Босе, але я не знаю, чия ця машинка. Не впевнений, що це наша. Можливо, хтось залишив на комісію. Якщо цікаво, наберете по телефону, я вам точно скажу, наша чи не наша. Санта-Фешка застоялась. Пропонуйте так само. Гарна машина з гарним пробігом сто сімдесят одна тисяча. тринадцятий рік, вісімнадцять триста. В особисті пропонуйте, за скільки готові забрати. Повний привід, там все детально побачите. Цю так само, друзі. Гарна машинка, двісті десять пробігу, чотирнадцять старт. Пропонуйте, за скільки готові забрати. Ця вісімнадцять триста старт. Телефон в описі, пропонуємо, за скільки готові забрати. Гольфік не наш, це комісійна машина. Лагунка двісті вісімдесят тисяч пробігу, дванадцятий рік, десять вісімсот старт, пропонуйте, за скільки готові забрати. В особисті повідомлення на Viber. Телефон в описі до цього відео. Босешна, форконтрол, руль повороти, всі навороти. Меганчик комісійний не наш, не буду пропонувати, бо нічого про нього не знаю.
Є два брата-акробата. Степвей одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, шість шістсот старт, графіт. І Степвей повністю сервісований сім тисяч. Але, друзі, тут замінено е, все. Ремінь, е, олива, фільтри, все повністю зроблено, відновлено. Машинка не потребує жодних вкладень, двісті дві тисячі пробігу, Dacia Sandero Stepway. Ціна тут сім, він дванадцятого року, він на такому цікавому салоні. Тут мінімальна кошка така є, бачите, в салоні. Е, ну, такий Dacia Sandero, кому цікаво. Прикольненька комплектація. І великий сервіс, тобто, в принципі, тут з сервісу нічого не потрібно, на гарних дисочках. Ось таких. Цей теж на дисочках. Ну, коротше, по цьому торгу майже немає, тому що машинка вся сервісована, ви приїхали, купили, поїхали, нічого робити не потрібно. По цьому щось мінімально можемо говорити. По промокоду Avto Razbor, якщо телефонуєте до менеджера, кажіть, що ви від мене, тоді можете випрошувати додаткову якусь мінімальну знижку. Цей ви бачили, дванадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, вісім двісті автомат. Хто хоче для дружини, можете приїхати глянути, великого торгу по ньому немає. Е, Меган ще один є, друзі. У нас є Меган, ексклюзив, шістдесят три тисячі пробігу. Був притулений по морді, е, замінився новий бампер, поставили і підсилювач. По-моєму, фари. Е, якусь одну, певно, що якусь одну фару ми купували. Оцю, по-моєму. Все решта не зачіплене. Якщо він вам цікавий, друзі, він на автоматичній коробці передач. Це варіатор бензиновий, двохлітровий, шістдесят три пробігу, дванадцятий рік. вісім сімсот стартуємо. Тут теж торгу великого не буде, так як маленький пробіг машинки шістдесят три тисячі кілометрів. Цікаво, набирайте по телефону. Заберіть вже цього апарата, теж дуже довго стоїть. Торг, торг. Пропонуйте в особисті, за скільки готові забрати. Машинка застоялась. Е, можете запропонувати свою цифру, за скільки ви заберете. Друзі, це не стосується всіх автомобілів, на, на всіх ми там не можемо скинути, але ті, які підвисли, можемо щось поторгуватися в межах розумного. Ну, скажімо, наскільки це можливо при умові такої вартості самого ж автомобіля. Volkswagen Beetle, дванадцятий рік, тут сто двадцять пробігу, тринадцять старт, один і чотири T S I автомат, ну, блін, заряджений під саме, під саме, під саме. Цікаво, набирайте. Смартік. Тут взагалі скільки дасте, стільки дасте. Ну, от вже реально скидаємо. чотири вісімсот стартуємо, четвертий рік, автомат, сто вісімдесят чотири пробігу. Скільки запропонуйте в особисті повідомлення, скільки готові забрати навчальну машину для вашої дружини, дочки, сина чи кого-небудь. Автоматична коробка, машинка не кончена, абсолютно не кончена. Просто зависли, не хочете тримати. Цікаво, приїдьте, заберіть. Нічого поганого в ній немає.
один і п'ять зараз, до речі, заведена, щоб ви розуміли. Її взагалі не чути, гарно працює. один і п'ять бензин, смарт, фотво, чотирьохмісна чи п'ятимісна навіть вона вважається. Пробіг оригінальний, Швейцарія. І отакий ще крайній одинадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, два літра бензин, повний привід, Кашкай, один з п'ятисот старт, телефон в описі, механіка. Панорамка, що тут панорамка є, без ключа немає, так розумію. Ні, без ключа немає, такий салончик. Кермо, шестиступка, повний привід. Цікаво, телефон в описі. Всім гарного настрою, друзі. Торгуйтесь, пропонуйте. Хто по чому можемо, по тому скинемо. Може, комусь щось сподобалося, але не вистачає грошей. Якщо потрібно кредитнути вас, нема проблем. У нас тут недалеко можна взяти кредит і поїхати на автівці. Перші внески там від тридцяти відсотків від вартості і можете на будь-які з цих автівок поїхати додому. Всім добра!